В останню путь провели захисницю України, яка боронила нашу державу із перших днів повномасштабного вторгнення. Аллі Ковєрєнє було 42 роки.
Була чудовою людиною, була відкрита, щира, дуже компанійська, завжди на всіх сімейних святах вона була в центрі уваги, любила свою справу, була дуже світлою людиною справді.
Алла народилася у Житомирі та прожила тут усе своє життя. Навчалася у загальноосвітній школі номер 1 та у Поліському національному університеті.
І після закінчення вона працювала на державних посадах в органах державного управління, зокрема у обласній державній адміністрації. Пізніше вона працювала в головному управлінні Держпродспоживслужби. І скрізь, де не була Алла Валеріївна, вона залишала свій слід і несла свій такий гарний внесок порядності, людяності.
У мирному житті Алла була активісткою, завжди була у центрі уваги і намагалася зробити життя оточуючих кращим.
І працювала в основному для соціума, в якихось соціальних справах. Їй це вдавалося.
Військова захищала Україну на північних, південних та східних рубежах.
Це неймовірний боєць. Старший лейтенант Алла Валеріївна Ковєрєнє виконувала обов'язки заступника командира роти з морально-психологічного забезпечення.
Захисниця вміла підняти бойовий дух своїх побратимів, підтримувала та завжди допомагала у важких ситуаціях. Такою вона була ще з дитинства.
Я хочу сказати, що це моя дівчинка, тому що коли я ще зовсім-зовсім теж юною прийшла працювати в освітянську ниву, і от це дитина, яка була в нашій школі, в загальноосвітній школі номер 1, таким сонечком і неймовірною активісткою. Вона була скрізь.
Захисниця загинула 10 серпня під час виконання бойового завдання. У Алли залишилось двоє неповнолітніх доньок.